Дитячий садок – це заклад для дітей віком від 2 років, де забезпечується реалізація права на здобуття дошкільної освіти, їх фізичний, розумовий і духовний розвиток. Головне призначення закладу дошкільної освіти – забезпечення первинної соціалізації дітей, навчання їх навичкам спілкування з однолітками, а також, що є не менш важливим, це вирішення проблеми зайнятості їх батьків. Тому на території села Кам'яні Потоки ще у 1967 році було засновано заклад дошкільної освіти «Ялинка», який вже понад 55 років радо зустрічає кожного маленького мешканця нашої громади. Функціонування дитячого садка в селі має важливе значення, адже це є початком і основою морального відродження цілого села, тому що село живе доти, поки в ньому народжуються діти. Заклад дошкільної освіти «Ялинка» розрахований на чотири групи. Одна група для дітей раннього віку та три групи для дітей дошкільного віку. Проектна потужність 70 дітей. Пріоритетним напрямком роботи закладу освіти є здоров'язбережувальний. Напрям роботи було обрано не випадково. Цьому сприяло місце розташування закладу. Він знаходиться у сосновому лісі. Однак від 24 лютого 2022 року ми живемо в нових реаліях, які не дозволяють організувати навчання дітей повноцінно, адже у закладі немає захисного укриття для дітей, а із початком повномасштабної війни укриття для українців стали майже другою домівкою. Вважаємо, що, незважаючи ні на що, маємо одночасно воювати та розвиватися, адже тільки так зможемо перемогти. Тому хочемо побудувати безпечне сучасне укриття, щоб наші діти мали змогу навчатися і розвиватися в комфортних та безпечних умовах. І ми зробимо для цього все необхідне. Ми продовжуватимемо працювати заради наших дітей.